Хочете забезпечити свій дім або бізнес чистою водою? Ми зібрали три найкращі системи для очищення води, які відповідають різним потребам. FILTRONS Modern 6 ступенів очистки ідеально підходить для дому, якщо вам потрібна очищена вода для пиття та приготування їжі. Продуктивність до 12 літрів на годину. Особливості: 5 етапів фільтрації плюс мінералізація. Переваги: накопичувальний бак на 12 літрів забезпечує запас води навіть під час відключення електроенергії. Друге місце. Pallas EF 300 та EF 500 з помпою. Ці системи створені для кафе, кав'ярень та інших бізнесів, що потребують високої швидкості очищення води. Продуктивність від 45 до 78 літрів на годину. Особливості: 5 етапів фільтрації, швидке очищення. Переваги: не потребує накопичувального баку, що робить її ідеальною для великих обсягів води. Перше місце. Комерційний осмос FILTRONS продуктивністю 250, 500, 750 та 1000 літрів на годину. Рішення для великих витрат води, підходить для готелів, ресторанів, заміських будинків та підприємств. Обирайте систему, яка найкраще відповідає вашим потребам. Напишіть нам прямо зараз або звертайтесь до наших менеджерів за консультацією.